У сучасному світі підприємництво стає не просто способом заробітку, а й можливістю створювати щось нове, змінювати реальність та впливати на суспільство. Саме про це йшла мова під час панельної дискусії у межах проєкту «Від ідеї до успіху», яка відбулась вчора у офісі Молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт «Від ідеї до успіху», проєкт для молоді про бізнес. Бізнес – це не тільки гроші, це в першу чергу відповідальність за себе, за своїх співробітників перед державою. Це фінансова грамотність, це вміння продавати, презентувати. Про все це ми будемо розповідати на наших зустрічах. Також будемо навчати бізнес-плану, щоб мали уявлення про бізнес-план, що означає доходи, прибутки, податки.
Гостями дискусії стали успішні кременчуцькі підприємці: Лариса Богодист, керівниця центру «Дія бізнесу» Кременчуці, Марина Прядко, засновниця рекламно-виробничої компанії «Бананза», та Олексій Топоров, засновник компанії «Голді Груп». Вони поділилися своїм досвідом, розповіли про шлях, який довелося пройти від першої ідеї до створення прибуткового бізнесу, та пояснили, чому навіть невдачі можуть ставати важливими кроками до успіху.
Сьогодні ми відчуваємо гостру нестачу кваліфікованих спеціалістів, і тому ті знання, які молодь зараз отримає, я сподіваюся, вони імплементують її в подальшу своє життя, свій бізнес, якщо такий буде. А якщо навіть не буде бізнесу, а просто в роботу, то це вже буде дуже круто.
Особливістю цієї зустрічі була її інтерактивність. Молодь не просто слухала, а й активно брала участь у дискусії, ставила питання, які їх хвилювали найбільше.
Дуже багато питань у нас було, тому що тема доволі актуальна, навіть для там 16, 18, 20 років, тобто дуже корисно. Звичайно, це дуже мотивує, тому що ти в колі таких же людей, як і ти сам, який хоче щось досягти. І, звичайно, що хочу, щоб і в майбутньому також було ще таких зустрічей.
Дякую організаторам, що вони створюють такі проекти. Я вважаю, що в даний час для молоді це дуже важливі проекти, тому що їм надається можливість розвиватися, заводити нові знайомства.
Молодь Кременчука отримала не лише корисні поради, а й мотивацію рухатися вперед, брати ініціативу у свої руки та сміливо втілювати свої ідеї в життя. Захід проведено у межах програми «Неосвіта», яку організовують Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.